Вітаю вас, друзі! Зима панує в Україні. І не з порожніми руками вона завітала, як справжня чарівниця, білим вкрила все навколо. Справжня витівниця кригою річки скувала. Весела пустунка дощем із нами пожартувала, а ще гарні свята подарувала. Миколая, Різдво, Новий рік. А ви, малята, любите зиму? От, наприклад, взимку я люблю гуляти. Якщо ви також, плескайте в долоні. Якщо ні, ногами тупочіть. Згодні? Почали! Взимку я люблю гуляти і на сонці засмагати, у білім сніжку повалятись, з гірки весело спускатись, бабу снігову скатати, полуницю позбирати і на річці покупатись. Люблю, як узимку розквітнуть у саду рослини, а на даху ростуть крижини. На стрісі виростуть бурульки, а на ялинці срібні кульки. Та як буде її ласка, то розпочнеться гарна казка. Ви також, друзі, хочете потрапити у зимову казку? Тож, 1, 2, 3, зимова казка, прийди!
Прийшла зима, а з нею чудова святкова пора. Ви тільки собі уявіть, як маленькі ангелики, помічники Святого Миколая, пораються, готуючи подарунки та смаколики. В небі метушня і рух, янголята працю мають.
От одні несуть кожух для святого Миколая, інші лагодять санки, навантажують дарунки, світять край шляху зірки, шлють на землю поцілунки. А щоб санки Миколая дісталися із небесної хмари до землі, ангелики трусять та збивають перину, м'яку снігову ковдру святого Миколая. І тоді на землю падає пухнастий білий сніг, сріблом сяє з неба путь, мерехтять зірки, мов іскри. Погляньте, дійсно, зірка летить. Ще одна.
Чи то пір'я з подушок, чи то з цукру порошок. Так паде, паде з небес Миколая ніч чудес. Так паде, паде з небес Миколая ніч чудес. Ангелята залюбки тріпають подушечки, і паде пухнастий сніг, і луна дитячий сміх.
Ми не зірки, ми ангели небесні, помічники Святого Миколая. Коли ми збиваємо ці подушки, то на землі йде сніг.
Як це незвично і казково! А можна і нам із друзями спробувати? І вам трохи допоможемо.
Добре, спробуйте.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси. Стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Янголи, а де подарунки? А де святий Миколай?
Подарунки ось у торбинці. Ми, його помічники, допомагаємо скласти в торбу все необхідне – горіхи, солодощі, яблука. А святий Миколай кладе їх під подушки уночі, коли всі сплять. Але я тут у іншій справі.
У якій справі? Може, ми зможемо допомогти?
Ну, добре, слухайте, справа от у чому. Кожен рік у грудні ми готуємо для Святого Миколая який-небудь чудовий сюрприз. От, наприклад, в минулому році ми подарували йому нові, великі, гарні мішечки для подарунків. А у позаминулому ми подарували нові надсучасні сани, в яких є буквально все. І кондиціонер, і кавоварка, і вай-фай. Ох! Словом, дуже-дуже чудові сани. А у позапозаминулому році ми подарували йому нових надшвидкісних коней ультрабілого кольору в срібних сніжинках. Яка краса! От і міркуємо, чим будемо дивувати Святого Миколая.
А давайте зробимо щось гарне для святого Миколая. Ви, ангелики, на небесах допомагаєте Миколаю, а ми тут, на землі. Що ж таке зробити гарне? А давайте виліпимо сніговика. Буде гарний помічник святому Миколаю тут, на землі. Гей, друзі, допоможете мені? Ми так гарно землю запорошили. Тож хутчіше вставайте та веселого сніговика-помічника Миколаю ліпити починайте!
Бабу снігову ліпили, сніжну кулю ми котили, біла, кругла і нова, буде в баби голова. Довго ми трудились, ох і натомились, треба, хлопчики і дівчата, наші шийки розім'яти. Довго ми ох і натомились. Треба, хлопчики й дівчата, наші шийки розім'яти. Бабу снігову ліпили, сніжну кулю ми котили, сніг котили залюбки, будуть плечі і боки. Довго ми трудились, ох і натомились. Треба, хлопчики й дівчата, наші плечка розім'яти. Довго ми трудились, ох і натомились. Треба, хлопчики й дівчата, наші плечка розім'яти. Бабу снігову ліпили, сніжну кулю ми котили. Це у баби будуть ноги, щоб стояти мала змогу. Довго ми трудились, ох і натомились. Треба, хлопчики й дівчата, наші ніжки розім'яти. Довго ми трудились, ох і натомились. Треба, хлопчики й дівчата, наші ніжки розім'яти.
Гарний вартовий вийшов.
Вітаю вас, друзі! Я білий сніговик, веселий сніговик, я сніго, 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 сніговик. Білий сніговик, веселий сніговик, я нова, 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 новорічний сніговик. Це я. Тук-тук, пара-пара-баям-ям, тось-тось, пара-пара-баям-ям, тось-тось, пара-пара-баям-ям. Всіх нас з Новим роком! Сніго, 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 сніговик. Сніго, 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 сніговик.
Ну що ж, охоронець у нас справжній вийшов. Тепер лише залишилося дочекатися Святого Миколая. Тільки що робити? Він же приходить уночі, коли всі ми спимо. Але на цей раз треба обов'язково його дочекатися. А ти, сніговичку, вартуй, скоро звечоріє, щоб ніхто-ніхто не заснув.
То і торбинку залишу охороняти такому надійному вартовому. Бажаю успіху у вашій добрій справі.
Що за диво бачу я? Справжнього сніговика. Звідки ти тут узявся, друже? Я веселий сніговик, Святого Миколая помічник. Буду усю ніч стояти і торбинку вартувати. А як прийде Миколай, то всі діти отримають від нього цукерку, яблуко або горішок. Бо який Миколай не був би зайнятий своїми добрими справами, та пам'ятає він про кожного. І про мене? І про тебе. Ти ж чула, що і горішки тут є. Ось, подивися. Святий Миколай пам'ятає про мене. Горішки – це мої улюблені ласощі. Ані заєць, ані лиска не їдять горіхи. Яка ж я рада! Треба лише набратися терпіння і ще трохи почекати, коли прийде святий Миколай і мені їх подарує. Білочко, а чого ж чекати? Я ж тепер Миколаїв помічник, тож допоможу йому. Одразу горішки тобі і дам. Ось, тримай. Яка ж я рада! Які ж вони стиглі, як весело цокотять. Хочете спробувати? Це так радісно. Які ми, друзі, з вами молодці! І білку порадували, і святому Миколаю допомогли. Дякую вам, друзі. Бувайте! Бувай, білочко!
Гей, до нас прийшла зима, веселішої нема.
Пугу, пугу.
Хто тут? Нумо, хлопці та дівчата. Перевіримо санчата, також лижі, ковзани. Чи годяться ще вони?
Пугу.
Лід міцний вже на ріці.
Знову гулі та синці.
А як сніг впаде глибокий, будемо на всіх уроках ще сніговика ліпити.
Потім тижнів два хворіти, пити ліки несмачні.
Ох, набрид же ти мені! Ти чого прийшов сюди?
Щоб не сталося біди, хочу вас застерегти.
Не хвилюйся, я на варті. Домовилися ми з друзями Святого Миколая дочекатися. Як звичайно, в ліжечка не станемо лягати. А як прийде він до дітей, будемо йому допомагати.
А я нічна птаха, пугач, сова. На варті вночі під світлом місяця стою. У пригоді точно стану вам.
Та кого ти налякаєш? Хто тебе боїться? От мене усі бояться. Я ж кажан. Коли жах нагнати хочу, ось так крилами тріпочу.
А я великі очі маю. Як хто близько підійде, хутко налякаю. Пугу, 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 пугу.
Ой!
Ой!
Ой-ой-ой!
Що тут сталося? Сніговик залишився вартувати. Та бачу, всі поснули. Аго, помічники! Просто впали у сплячку. А може, тут подіяли якісь злі чари? А може, це диверсія? А торбинка із подарунками, де вона? З такою важкою задачею мені не впоратися. Тут впорається хіба що пес Патрон. Патронушко, мені потрібна твоя допомога. Врятуй свято Миколая.
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто крутіший за айфон? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто не ходить на газон? Пес Патрон! Пес Патрон! В розмінуванні чемпіон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Таких нам треба батальйон! Пес Патрон! Пес Патрон! Рішучіший, ніж Макрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Біжить постійно марафон! Пес Патрон! Пес Патрон! Такий один в нас на мільйон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон!
Патронушко, шукай торбинку Святого Миколая. Врятуй свято!
Пес Патрон! Пес Патрон!
Дякую тобі, Патронушко. Сніговику, то ніяких ані диверсії, ані злих чар не було? А куди ж зникли всі подарунки? Ми ж збиралися допомогти Святому Миколаю, а виходить, що подарунків більше немає.
Не сумуйте. Все вийшло, як і було треба. Миколай бачить, кому і що найбільше потрібно, і допомагає нужденним. Та кожен з нас може стати помічником Святого Миколая. Якщо у вас добре серце, ви можете зробити добру справу близькій або навіть незнайомій людині від імені Святого Миколая. Спробуйте бути помічником Миколая. Це дуже приємно.
Так а як же подарунки, які були в торбинці?
Білочка отримала горішки, бо вона піклується про всю свою велику сім'ю. Горішки їм дуже потрібні, щоб пережити холодну зиму. А ви допомогли якомога швидше їх передати.
Але ж ми хотіли і Святому Миколаю зробити подарунок.
Найкращий подарунок для Святого Миколая – це маленькі добрі справи його помічників. І все ж таки від веселої пісні на його честь він не відмовиться.
Ну, звісно, це ми залюбки. Правда ж, друзі?
Пішов Миколай.
Лужком бережком, святий Миколай з повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Із неба до діток ішов поспішав, і їм під подушку даруночки клав. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Тяжкий і великий у нього мішок, а в ньому дарунки для всіх діточок. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком.
Друзі, будьте всі добрі, навчайтесь старанно, слабких захищайте, хто потребує, допомагайте, батьків поважайте, Україну неньку оберігайте, і все в нас буде добре.
Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком.